Коли люди дізналися, що Ісус Христос вийшов на гору і сів, вони зібрали калік, сліпих, кульгавих, інакших, багатьох людей, які мали якісь потреби, які мали якісь проблеми, і проблеми також і тілесні. І вони пішли до Ісуса Христа на ту гору і поклали їх йому під ноги, каже сьогодні Євангеліє Добра новина. І цікаво, що сталося. Сталося так, що всіх, що поклали йому під ноги, всі вони були оздоровлені, і каже Євангеліє, що люди дуже дивувалися тому всьому, що відбувається. Насправді дуже коротенька історія, і виглядає все дуже просто. Однак не все так. Спробуй трішки подумати собі над сьогоднішнім Євангелієм і саме над цією історією оздоровлення перелічених осіб. Що сталося, чому вони оздоровилися? Тому що, коли вони дізналися, почули, що Христос пішов на гору і сів, що Він є там, вони всі пішли за Ним. Вони всі пішли до Нього. Ті, що пішли. Чому вони пішли? І, напевно, тим всім калікам, кривим, кульгавим або тих, що їх несли, це не було просто зробити, витягнути їх на якусь гору, де сидів Христос. Ними керувала мотивація, віра в те, що Христос може і для них щось зробити. Ти неодноразово чув і чула, де є Христос. Ти неодноразово чув і чула, де можна доторкнутися до Його тіла і крові. Мало того, де можна прийняти Його тіло і кров до себе. Де є оце наше джерело ласки, яке Господь нам зсилає, тому що Він той, хто роздає ласки безмежно. Однак чомусь нічого не стається. В дуже багатьох випадках. А в ще більше випадках ті, що чують, їм без різниці, де є Христос. Спробуй собі сьогодні подумати, з якою вірою і якою мотивацією ти повинен йти на зустріч з Христом. З розумінням, що то є Бог. Що між тобою і Христом буде якийсь підйом, який потрібно буде здолати, буде, буде якась проблема, яку потрібно буде перейти. Однак, якщо ти будеш знати, для чого ти туди йдеш, і якщо ти будеш з твердою вірою робити те, що ти робиш, вдасться те, що має вдатися, твоя зустріч з Христом відбудеться. Тому що коли людина приходить готовою на зустріч з Христом, Господь зсилає на неї ласки, як духовні, так і тілесні, тому що на літургії ми кажемо, що Він є зцілитель душ і тіл. Дуже важливо, що ти повинен чи повинна собі запам'ятати. Христос роздає ласки тим, хто бачить в ньому цінність і хто кидає все, що б не робив, щоби прийти туди, де Він сів і де Він є.